І так, друзі, вітаю всіх, хто зайшов на канал Голос УкраЇни. І сьогодні ми продовжуємо стежити за подіями на фронті України. Війна не закінчується і активність на фронті тільки збільшується. Навіть сьогодні повідомляється, що в Білорусі починаються навчання вже через місяць. І тому будемо сподіватись, що з Білорусі не почнеться новий наступ на Київську область. Загалом, друзі, з цього приводу обов'язково пишіть свою думку в коментарях, чи зможуть це здійснити росіяни. А поки що давайте перейдемо до ситуації на Сумському напрямку, бо тут росіяни також планують приблизно через місяць провести більш глобальні наступальні дії, і про це повідомляють саме українські бійці та командири. Можливо, це буде відволікаючий маневр для того, щоб зайти в Київ, а сюди стягнути всі основні наші війська. Поки що невідомо, які плани у росіян, але на сьогоднішній день ми бачимо, що в Сумському напрямку активність трохи зменшилась, і росіяни за сьогодні нових штурмів не проводять і збільшують тільки удари із авіації, артилерії та працюють еф пі ві-дронами. Бачимо, що тут працюють фаби. У прифронтовій території дуже активно працюють еф пі ві-дрони. Бачимо, що вони тут також продовжують завдавати ударів по українській техніці. Трохи пришвидшимо. І бачимо, що, на жаль, наші бійці там, скоріш за все, трьохсоті. І також розбивають повністю вже бронемашину. Тож, на жаль, ситуація тут залишається все одно напруженою, росіяни активності не знижують, хоча й в наступальних діях сьогодні ми не бачимо великої активності. Днями тут було двадцять штурмів, але всі вдалося відбити, і поки що лінія фронту залишається без змін. Тепер переходимо до Харківського напрямку. Тут росіяни вчора хотіли прорватися до Козачої Лопані, Гоптівки, сьогодні також фіксували ще вранці штурми, але вже ближче к вечору повідомляється, що всі атаки тут припинились, зе ес у їх успішно відбили і лінія фронту залишається без змін. І ми бачимо, що росіяни тут також продовжують обстріли з еф пі ві-дронів, розносять українські позиції, поразка пункта Бе Пе Ел А, вузол зв'язку і ще черговий вузол зв'язку. Тож бачимо, що росіяни все, що знаходять, завдають ударів і таким чином послабляють наші позиції в цьому напрямку. Крім того, ми бачимо, що у прикордонні також продовжуються удари. Вони працюють по посадках, по позиціях зе ес у і все це розносять. Чи каже це про те, що росіяни почнуть просуватись через кордон і в цьому напрямку, поки що невідомо. В будь-якому випадку вони намагаються знищити якнайбільше української армії і наших ресурсів для того, щоб послабити всю армію. А чи будуть вони просуватись у цьому напрямку, це вже питання планів російської армії. Їх, на жаль, ніхто не знає.
У будь-якому випадку ми знаємо, що вони планують створювати у всій прикордонній території буферну зону, але ж це поки що для них, скоріш за все, нереально і сил у них на це не вистачить. Тепер переходимо до ситуації біля Вовчанська. Тут росіяни кожен день продовжують атаки в самому Вовчанську, намагаються просуватись вперед і пройти через річку у південну частину населеного пункту, але З С У всі атаки відбивають і поки що лінія фронту тут без змін. Біля Вовчанських хуторів ми бачимо, що продовжуються удари з F P V-дронів. Росіяни намагаються розносити всі позиції З С У. І ми бачимо, що дрон подлетів. І зараз буде удар. Так, і рознесли якийсь сарай, де знаходилась позиція З С У. Бійці намагаються втекти, вони живі. І хто куди. Ось така ситуація у Вовчанських хуторах. Також ще одне відео ще одного пункту управління Б П Л А. Всі вони знаходяться, бачите, в якихось сараях. І росіяни туди залітають і завдають ударів. Ось така ситуація. І ховаються хто куди може. Загалом боротьба тут продовжується дуже активно. Тепер переходимо до ситуації біля Дворічної. Тут поки що за останні два дні великої активності немає. Були наступальні дії на Петро-Іванівку, Нововасилівку, проривались до Дворічанського, але всі ці атаки вдалося відбити, і лінія фронту тут залишається без змін, а великої активності F P V-дронів там не фіксується. По Куп'янському напрямку ми бачимо, що росіяни тут продовжують наступальні дії. Сьогодні повідомляється, що йдуть бої за Радьківку та Голубівку, хоча на цій карті ми бачимо, що це вже позначається в червону зону. Але українська сторона не підтверджує захоплення цих селищ, тож поки що там повідомляється, що йдуть бої. Але росіяни заявляють, що вони вже просуваються далі. За последние четыре дня российская армия продвинулась на северной части Купянска, продвигаясь по улицам Конституции и Защитников Купянска до стадиона «Спартак» и парка Ленина. Кроме того, российские войска взяли под контроль ряд позиций к северу и внутри Московки и вошли в город Купянск. С этого направления по улицам Довголевская, Купянской теробороны, Смородковская и Московская. Более того, разведывательные группы начали операции в нескольких километрах к югу в селе Соболевка. Таким чином, ми бачимо, що росіяни тут вже заявляють, що вони прориваються в районі Соболівки, заходять в Куп'янськ по, кіль... по кількох вулицях, але поки що цьому підтверджень немає, відеопідтверджень також не фіксується, тому чекаємо, що буде говорити про це Генеральний штаб України.
Якщо ця інформація підтвердиться, то дійсно росіяни оточують Куп'янськ і заходять у місто. Поки що складно тут щось коментувати, тому що якихось реальних підтверджень цьому немає. Переходимо до ситуації біля Борової. Тут росіяни продовжують наступальні дії на Богуславку, прориваються біля Зеленого Гаю, Копанки, але ж успіхів не мають і вже дуже давно тут лінія фронту залишається без змін. Російські еф пі ві-дрони також продовжують працювати. Бачимо, що завдають ударів. Але ж просуватись далі їм це не допомагає, і поки що зе ес у тут успішно тримають оборону, хоча втрати в техніці також дуже великі. Тепер переходимо до Лиманського напрямку. Тут зе ес у показують, як завдають ударів по росіянах. Ми бачимо, що зе ес у тут також продовжують знищення окупантів дуже активно. І тому ми бачимо, що швидко просуватись у цьому напрямку росіянам далі не вдається. зе ес у їх успішно знищують і таким чином послабляють російську армію на цьому напрямку. Крім того, біля села Середня також зе ес у показали, як знищують окупантів, які тут проводять штурми кожен день. За останній час цей напрямок став дуже активним. Саме село Середня штурмують кожен день, і ми бачимо, що росіяни тут гинуть. Крім того, росіяни завдають ударів фабами. Бачимо, як знищують прифронтову територію, намагаються розносити окопи зе ес у за допомогою еф пі ві-дронів. Але ж поки що ми бачимо, що далі просуватись це їм не допомагає і фактично глобальних змін по лінії фронту на Лиманському напрямку немає. зе ес у тут повідомляють, що росіяни вже де ер ге групи прориваються далеко в тил, тому ситуація для бійців зе ес у тут дуже погана і, скоріш за все, щільність українських військ тут недостатня, тому і ситуація потроху починає погіршуватись. Також росіяни продовжують працювати еф пі ві-дронами у прифронтовій зоні трохи південніше. І ми бачимо, що в районі Зарічного ситуація також залишається напруженою. У Сіверському напрямку ми бачимо, що за останні два дні дуже багато обстрілів росіяни провели. Вони намагаються просуватись саме до Сіверська, дуже активно тут йдуть наступальні дії. Біля Серебрянки, біля Дронівки намагаються просуватись, біля Верхньокам'янського, Виїмки. Загалом тут по всій території продовжуються наступальні дії. Активність досить висока, але ж далі просуватись поки що зе ес у їм не дають і намагаються зупиняти всі їх штурми. Росіяни активно працюють еф пі ві-дронами, розбивають українські позиції для того, щоб просуватись далі. Також ми бачимо, що тут працює артилерія.
Завдають ударів по позиціях З С У у селі, і таким чином все це знищується. На жаль, ситуація тут дуже складна, росіяни дуже сильно тиснуть. Ми днями бачили, що тут були у них успіхи біля Серебрянки і Григорівки, вони тут дійсно просунулись і тепер намагаються вщільну підібратись вже до Сіверська для того, щоб проводити штурми і цього села. Тепер переходимо до ситуації біля Костянтинівки. Тут також активність не знижується, і З С У показують, як знищують окупантів в районі Нелипівки. Росіяни тут проводять штурми, але З С У їх намагаються знищувати. Ми бачимо, що скиди по посадках, і загалом росіяни тут продовжують гинути. Також по полях наносять удари по російських окупантах, які намагаються автоматами, чим тільки не відбиваються від дронів, але ж все одно дрони їх знаходять і розбивають. Проматую, тому що вісімнадцять плюс кадри YouTube таке може не пропустити. Так, наносять удари по посадках. І загалом росіян тут гине дуже багато. Крім того, по Торецьку також З С У активно працюють дронами. Бачимо, що розносять росіян в місті, яке вони вже захопили. І таким чином головне завдання – це послабити максимально російську армію. Бо контракти в них підписують дуже активно. Близько тридцяти тисяч контрактів вони підписують на місяць і приблизно таку ж саму кількість російських військ З С У намагаються знищувати кожен місяць. Загалом ми бачимо, що знищується все, що тільки знаходиться, всі антени, всі позиції, все це розбивається. Але ми бачимо, що Торецька фактично не залишилось. Місто повністю зруйноване і залишаються одні руїни. Таким чином, тут ситуація залишається напруженою все одно, як З С У продовжують завдавати ударів по росіянах, так і росіяни продовжують завдавати по українських позиціях. Ми бачимо, що біля самої Костянтинівки також фіксуються російські удари. Російські дрони тут контролюють всі логістичні маршрути, наносять удари і по містах, і по позиціях З С У, працюють по всіх посадках, окопах. Загалом тут дрони дуже активно працюють і намагаються послабляти українську армію.
Бо їм стоїть завдання оточити Костянтинівку і захопити цей великий населений пункт. Наступальні дії тут продовжуються дуже активно, десять штурмів за сьогоднішню добу зафіксовано, але поки що далі глобально просуватись росіянам не вдається. Ми бачимо, що біля Русин-Яру повідомляється, що росіяни змогли просунутись. Давайте подивимось, що з цього приводу пишуть окупанти. После двенадцати дней боев российская армия полностью взяла под контроль Полтавку и продвинулись дальше на юг и юго-восток от Русин-Яра. Поки що українська сторона цю інформацію не підтверджує, але ми бачимо, що зе ес у показали відео, як в районі Русин-Яру знищують окупантів. Це частково може підтверджувати, що росіяни тут дійсно мають успіхи і просуваються вперед. Але ж зе ес у намагаються їх розбивати. Ми бачимо, що дуже багато ударів з еф пі ві-дронів по російських позиціях. Точніше, це українські позиції, які захопили вже росіяни. Таким чином, тут вони намагаються їх розбивати, щоб вони не могли просуватись далі, бо якщо росіяни далі почнуть просуватись вже на оточення Костянтинівки до самої Дружківки, скоріш за все, вони будуть рухатись у цьому напрямку, бо тут ми не бачимо великої кількості укріплень, і, скоріш за все, до Дружківки вони будуть рухатись максимально активно. І ми бачимо, що саме в цьому напрямку працюють еф пі ві-дрони російські і йдуть наступальні дії дуже активно. Завдають ударів по бронетехніці, ми бачимо. На жаль, втрати техніки тут дуже величезні. Таким чином, росіяни продовжують розбивати українську техніку. Тож поки що чекаємо на підтвердження щодо просування росіян в цьому напрямку, але навколо Костянтинівки ситуація дуже складна і росіяни активність не знижують. Що стосується Покровського напрямку, тут також ситуація не легше. Росіяни дуже активно працюють по місту Родинське, ми бачимо, що дуже багато ударів фіксується по самому місту, також продовжують наносити удари фабами три тисячі, розбивають місто. Не всі ці кадри з міста Родинське, скоріш за все, тут багато чого в цьому відео. Але ж ми точно знаємо, що удари по місту продовжуються дуже активні і росіяни показують, як завдають ударів по Красному Лиману. Тут працюють їх еф пі ві-дрони. Поки що складно сказати, де саме це знаходиться, але відмічається, що це Красний Лиман. Сьогодні вже фактично підтверджується, що частина Красного Лиману знаходиться під контролем росіян.
Тож таким чином росіяни показують, що завдають ударів тут по Красному Лиману і намагаються просуватись далі. Що стосується села Сухецьке, росіяни заявляють, що село вже під їх контролем. Частково українська сторона це підтверджує, офіційно це зараз не підтверджується, але росіяни повідомляють про те, що вони успішно просуваються вперед. Давайте подивимось, що вони пишуть. За последние три дня российская армия взяла под контроль населенный пункт Сухецкое и приблизилась к северным окраинам Родинского. Кроме того, российские войска вошли в угольную шахту Краснолиманская, где идут бои с украинской армией за шахту и ее террикон. Таким чином ми бачимо, що росіяни тут успішно просуваються вперед. Це фактично підтверджується і бійцями З С У. Крім того, бійці З С У показують, як розносять окупантів в районі Федорівки. Росіяни вже зайшли фактично і в це село, і там продовжується боротьба. Таким чином росіян тут З С У знищують. І зараз фактично ми бачимо, що сіра зона збільшується вже практично до самого міста Білицьке. До міста Білицьке тут залишається всього один кілометр триста метрів. І таким чином, якщо росіяни оточать тут місто Родинське, і якщо З С У звідси доведеться відступати, то фактично Покровський і Мирноградський напрямки будуть в оточенні, і З С У звідси доведеться відступати, тому що просування до села Гришине буде дуже активним, і дрони тут будуть перерізати всю логістику, і пересуватись тут буде практично неможливо. Ніяких підземних тунелів тут ніхто не нарив, тому ситуація продовжує погіршуватись, і росіяни контролюють всю цю територію за допомогою F P V-дронів. Біля Новоекономічного також продовжуються російські удари за допомогою F P V-дронів. Вони тут намагаються просуватись вже до околиць Мирнограда. Це вже підтверджують українські бійці. Тому тут активність також не знижується. В районі Покровська і Мирнограда також продовжуються удари. Все, що вони знаходять, намагаються знищувати. І таким чином бачимо, що все спалюється. На жаль, все це із-за якоїсь антени росіяни знищили черговий, черговий будинок. Пункт управління Б П Л А. Якась хатинка, панелі сонячні. І це все знищується. На жаль, ситуація в Покровську також погіршується. Росіяни заявляють, що вони просуваються вже до центру Покровська. Ми бачимо, що тут вже ця територія відмічається навіть в червону зону. Росіяни заявляють, що мають тут успіхи. Давайте подивимось, що вони пишуть із цього приводу. В течение последних сорока восьми часов боевые действия продолжаются в Леонтовичах между российской армией и украинской армией, которая полностью находится в северной зоне.
С другой стороны, ситуация вокруг Лисивки прояснилась. Украинские силы по-прежнему контролируют большую часть северной улицы населенного пункта и пытаются захватить южную часть, где проходят боестолкновения с российскими войсками. Тож ми бачимо, що боротьба тут ще продовжується, хоча й російські групи Д Р Г фактично знаходяться у Покровську і намагаються там розширювати контрольовану територію і накопичуватись. Біля Лисівки росіяни мають тут успіхи. Ми це бачимо, і тут боротьба теж продовжується дуже активно напряму до Покровська. В цьому районі З С У їх не запускають. Тепер переходимо до Новопавлівського напрямку. Тут активність також не знижується, кожен день йдуть атаки. Сьогодні за добу росіяни провели шістнадцять штурмів, і ми бачимо, що тут також продовжують працювати F P V-дрони практично біля Новопавлівки. Розбивають нашу бронетехніку Козак два. На жаль, чергові втрати. Кількома дронами розбивають. І таким чином втрати тут продовжуються. Крім того, росіяни намагаються повністю вже тут захопити Донецьку область і вийти на кордон Дніпропетровської області. Тому ми бачимо, що дуже активно працюють по Олександру Клевцовому. Тут і F P V-дрони, і арта. Розносять позиції З С У, все село повністю руйнується для того, щоб їм потім провести штурм і закріпитись у селі. Також наносять удари фабами. Бачимо, що розбивають міст. Тож ситуація тут дуже непроста, міст зруйновано, і росіяни намагаються робити все, щоб захопити всю цю територію повністю і зачистити її від З С У. Крім того, Воскресенка повідомляється, що знаходиться під контролем окупантів, хоча українська сторона заявляє, що там ще йдуть бої, але З С У вже показують відеоролики, як на околиці знищують росіян, тож це фактично таке підтвердження, що росіяни дійсно захопили все село і намагаються просуватись далі. Бачимо, що З С У розносять їх як в домівках, так і по посадках. І таким чином фактично підтверджується, що росіяни знаходяться у селі.
Крім того, росіяни заявляють, що вони захопили Январське село. Українська сторона також це не підтверджує, тож тут поки що треба дочекатись, як далі розвиватимуться події, але, скоріш за все, тут дійсно ситуація серйозно продовжує погіршуватись. Біля Великої Новосілки поки що великої активності немає, росіяни тут продовжують прориватись біля Темирівки, але ж глобальних успіхів у них тут немає і лінія фронту поки що без змін. В районі Полтавки ми бачимо, що росіяни продовжують завдавати ударів фабами. Бачимо, що тут багато позицій З С У і вони по них завдають ударів. Але ж поки що далі тут просуватись їм не вдається. Також ТОСи працюють і бачимо, що також розбивають українські позиції. На жаль, удари дуже потужні і руйнувань через них дуже багато. Бачимо, що росіян техніки дуже багато і в них є чим воювати. Але ж поки що стосовно села Малинівка, то тут українська сторона досі не підтверджує повну втрату села і кажуть, що там ще йдуть бої. Тож поки що чекаємо, як далі розвиватимуться події, і переходимо до Запорізького напрямку. Тут сьогодні росіяни знову проводять штурми північної частини села Плавні і намагаються просуватись ось тут, де сіра зона в районі села Степове. Вся ця територія знаходиться під атаками, і росіяни тут бачимо, що працюють еф пі ві-дронами для того, щоб послабити З С У, і російські війська змогли просунутись по полях і закріпитись на нових позиціях. Також працюють і артою по позиціях З С У. Спочатку вони їх дуже активно розносять, а потім вже намагаються прориватись піхотою і закріпитись на розбитих позиціях. Тож таким чином боротьба тут йде дуже активна, росіяни все одно темпи не знижують, намагаються просуватись вперед. Бачимо, що наздоганяють чергову бронетехніку і наносять удари. Що стосується самого Степногірська, поки що далі просуватись росіянам тут не вдається. Ми бачимо, що З С У тут змогли їх трохи відсунути. І поки що на сам Степногірськ нових штурмів росіяни не проводять, поки що ми бачимо, що накопичують резерви і намагаються просуватись трохи по інших напрямках, можливо, будуть намагатись оточувати це село. Точніше, це вже місто, там знаходяться багато поверхівки, і тому це для них така велика задача стоїть – захопити це місто. І з нахрапу вони це зробити поки що не можуть. Бачимо, що біля самого Степногірська також тут активно працюють еф пі ві-дрони, арта і завдають ударів. Тож, скоріш за все, вони будуть просуватись саме біля міста Плавні, тому тут сьогодні і продовжуються штурми. Ось так вони хочуть рухатись.
І через атаки біля села Степове, скоріш за все, ось так росіяни будуть намагатись просуватись, створювати тут таке півоточення і вже будуть захоплювати таким чином Степногірськ, бо напряму просунутись їм не вдалося. Тепер переходимо до ситуації біля Херсона. Тут росіяни дуже активно працюють еф пі ві-дронами. Ми знаємо точно, що вони вже розбили міст біля острова Корабел. Поки що цілим залишається залізничний міст. Евакуація ще продовжується, але вже сьогодні росіяни заявляють, що вони продовжують дистанційне мінування цієї території і потім будуть просуватись вже в цьому напрямку. По Херсону продовжують працювати еф пі ві-дрони. Ми бачимо, що вони, люди пишуть, що там перебої зі світлом, і росіяни продовжують завдавати ударів саме по електростанціях. Тож бачимо, що руйнувань там дуже багато, на жаль. Все це знищується, і росіяни планують захопити це місто в найближчий час. Тому, скоріш за все, активність тут знижуватись не буде. І з того, що відомо, що сьогодні кількість ударів з еф пі ві-дронів та арти тільки збільшується. Бачимо, що росіяни знищують все і намагаються зробити так, щоб у місті не було електрики і зе ес у складніше було тримати зв'язок, пересуватись і все таке інше. Тож ситуація тут продовжує погіршуватись, поки що чекаємо, як далі розвиватимуться події, але війна не зупиняється. Сьогодні чекаємо, які будуть дії Трампа стосовно своїх санкцій і чи зупинять вони Путіна, обов'язково пишіть в коментарях. І на цьому в мене поки що вся інформація. До нових випусків.